Харківська спеціальна школа імені Короленка представляє.
Чи знаєте ви, що українці винайшли те, що змінило світ? Наприклад, Ігор Сікорський винайшов перший гелікоптер у тисяча дев'ятсот восьмому році. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Сікорський отримав патент на проект машини з двома гвинтами. У тисяча дев'ятсот сорок другому році американська армія взяла на озброєння гелікоптер екс ар чотири.
У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році у Львові українці Ян Зех та Ігнатій Лукасевич винайшли газову лампу. Це була інновація, яка використовувалась у світі до появи електричних ламп. Зараз у Львові є пам'ятник цим видатним винахідникам.
Політ усім відомого космонавта Юрія Гагаріна не відбувався без українського конструктора Сергія Корольова. Конструктор створив перший космічний корабель «Восток-один», на якому був здійснений політ.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році у Харкові створили систему маркування листів. Спочатку в ній використовувалися цифри від одного до десяти, а пізніше формат змінився на число, буква, число.
Вчений Закарпаття Петер Бобонич винайшов глюкометр, який виглядає як наручний годинник.
Аспірант Київського інституту кібернетики В'ячеслав Петров винайшов прообраз компакт-диску. Оптичний диск був створений для Супер-ЄОМ. На той момент диск не мав нічого спільного з музикою.
Одесит Володимир Хавкін вперше створив вакцини від чуми та холери. Винахідник працював в Одесі, а згодом переїхав до Парижу. З тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Хавкін працював в Індії, де створив вакцину проти чуми. Вчений був призначений головним бактеріологом країни, а також директором Бомбейської протичумної лабораторії.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році почалась розробка всесвітньо відомого літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». А вже двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року літак вперше здійнявся в небо. Це найбільший літак в світі, який доставляв гуманітарну допомогу та габаритні вантажі. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року літак був знищений російськими окупантами на аеропорті Антонов у Гостомелі.
Але ми обов'язково відродимо нашу мрію.
Українці – це нація, яка може змінити світ.